Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Багато. <laughs> Ми з вами вже відповідали на це питання. Після 2000 доларів це вже не виживання, це життя. Але для мене це 200 тисяч гривень плюс.
На місяць.
Це тільки для мене, так.
Часи вже змінилися, ціни вже інші.
Да. Я стала мамою, тому ще треба більше.
Скільки ви приблизно щодня витрачаєте?
Від тисячі до нескінченності.
Чи можу я з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві?
Якщо швидко, то давайте, поїхали.
Поїхали. Ми зараз їдемо в дуже дорогій машині. Чим ви займаєтеся?
Я дружина найкращого <laughs> чоловіка, як там кажуть, мама ангелочка. Я сама собі цю машину накупувала. Це мій чоловік, він дуже розумний в мене просто.
А чим він займається?
Він займається бізнесом. Але ну, я блогер. Зараз вже відкрила бренд одягу. Так, ну що ми на укладочку? Вибачте, трошки запізнилась я. Зараз тут буде відбуватися масаж ніг.
Скільки ви грошей витрачаєте приблизно на догляд?
Приблизно 2000 доларів в місяць. І ми отак робимо і кайфуємо. Можна підкорювати світ вже з такою укладочкою. 1700 за укладку. Ми з вами приїхали на виробництво мого бренду одягу. Зараз я вам покажу, як відбувається процес створення майже з нуля. Це мій конструктор. Ми зараз створюємо неймовірний жакет з преміального італійського бархату. Він буде дуже дорогий.
Так.
Він і зараз дуже дорогий, і буде дуже дорогий. Зараз в моді дуже багато оверсайзу. А мені здається, що сила жінок, якщо її розкрити на повну потужність, це от саме про стегна, про талію, про те, що ми не роздіваємось, але при цьому ми сексуальні. Зараз ми їдемо в Goodwine, улюблений магазин Тіктоком. Половина хлібчику 250 гривень. Тостовий. Мені подобається тут дуже якість овочей і фруктів. Ягідний мікс мені дуже подобається, тому що декілька видів ягід.
Скільки такі коштує?
800. Перчик 400 гривень кілограм. Огірок 339 кілограм. Ну, два млинчика. Ну, вони з лососем, дуже смачний лосось. Тут скільки в нас 200 грам, 448 гривень.
Два блинчики.
Два блинчики.
Чек потрібен?
Ні, дякую. До побачення.
Скільки заплатили?
777 гривень, розумієте? Три топори. Ну що, дуже вам дякую, що ви провели зі мною цей день. Він ще для мене не закінчився. Я мчусь до косметолога, але хочу побажати всім, що будь-що, що можливо в реальності іншої людини, також можливо в вашій. Навіть якщо ви зараз в це не вірите, прийде час, і ви також будете жити життям своєї мрії. Це дійсно так і працює. Якщо ви хоча б йдете в цю сторону, все в вашому житті буде добре.